Вітаю вас на моєму каналі. Мені в коментарях сьогодні після стриму написали, що я використовував незвичний інструмент I D E, котру, скажімо так, незвично було бачити тим, хто постійно дивиться мої відео, і вирішив записати це відео, мабуть, з поясненням, що насправді усі ці I D E, вони майже однакові, і вони використовують один і той самий компілятор у себе під капотом. Давайте спочатку подивимось на Visual Studio Code. Це звичний нам, скажімо, вже I D E. Ось налаштування, Settings. Це не тут. У нас налаштування Tasks. Коли ми натискаємо або тиснемо еф п'ять, це ми даємо команду відкомпілювати. І в нас під капотом спрацьовує G C C, той самий, котрий ми використовуємо в терміналі. Це те ж саме. Це саме він. В мене зараз одинадцята і чотири версія. Це все одно. Якщо ми навіть запустимо тепер Qt Creator, він так само використовує G C C. Ось комплекти. Це версія Qt. Ось компілятори. Він використовує так само G C C. Тобто той код, котрий ви написали в одній I D E, він буде працювати і в іншій. Крім того, що ви, наприклад, Qt використовуєте при створенні об'єкту якийсь окремий консольна програма Qt або Qt Widget. Це вже буде, він компілює на G C C, але використовує бібліотеки Qt-шні. Зараз я трохи покажу, що це таке. Qt Project. Тут не CMake, а QMake. Поки що ми використовуємо. Він навіть показує, що він в нас буде використовувати дебагер. А, ні, це він зборку буде робити. Так, ось він показує компілятор G C C одинадцятої версії. Тут так само G C C, он компілятор одинадцятої версії. У нас вже створений. Ось. Він використовує під капотом свої хедери. Він їх додає. Додає свої QApplication, створює окремі файли. Це вже воно не буде працювати, скажімо, без бібліотек Qt-шних.
Далі, якщо ми тепер, наприклад, подивимось, в мене більше нема, ми, наприклад, можемо встановити іншу I D E. Давайте, наприклад, Codeblocks. Тепер ми запускаємо наш Codeblocks. Мені не подобається, як він виглядає. Ось він в нас питає, який компілятор буде використовуватись. А, є інтеловський, він його не знайшов, тому що він не встановлений. Є якийсь Device C Compiler, Tiny C Compiler, Clang, G N U для A R M процесорів, для інших процесорів, для Android, все таке інше. Ми будемо використовувати той, який в нас знайшовся. Він в нас set as default, тобто за замовчуванням. І ми так само тут можемо консольний application, консольне C++. Project буде називатись нехай Codeblock Project. В нас, ну, тут все за замовчуванням можна створити, він о, буде показувати, де він буде складати файли. І ми так само давайте створимо окремий файл, назвемо його main C P P. Скажімо, нічим не відрізняється. Що йому не подобається? Не захотів створювати якусь. Так, спробуємо на debug release. Чому він не хоче створювати? Ми це скопіюємо. Test codeblock folder on. Хай буде codeblocks projects. Це закриємо. Тепер в нас все створилось. Вставляємо наш код. Компілюємо. Я, мабуть, там просто адресу не написав, де саме створювати. І ось у нас все працює. І знову ж таки, в нас тут компілюється саме за допомогою того ж самого G N U C compiler. Які є ще е, мені відомі е, компілятори? Е, існує Clang, я ним не користуюсь, він, знаю, на макосях частіше використовується сам Clang. Далі, Microsoft Як він там? M S V C N, компілятор M S V C він називається. Якщо не помиляюсь, його теж можна встановити. Ні, не знайшов. І Borland ще був, але він вже закритий і його вже немає. Він називався Borland Builder, чи якось так. Це був перший компілятор, з котрим я працював. Я потім тільки узнав, що кращий компілятор — це G C C, і він в Linux використовується. Ще вас можу познайомити з однією. Може, вона вам теж більше сподобається, I D E-шка. Anjuta вона називається. Теж простіша I D E, вона існує тільки під Windows. Codeblocks існує і під Windows. І він там теж може використовувати і M S V C, там Microsoft Windows компілятор, якось так він називається. Це для Windows. Microsoft саме написали собі окремий компілятор. MinGW в Windows — це G C C. Borland вже там, ну, він, мабуть, підтримує тільки дев'яносто вісьмий, дев'яносто вісьмий стандарт і все, він там дуже старенький. В ньому навіть немає пространства імен. Тобто cout там викликається просто. І ось як виглядає Anjuta. Теж, скажімо, звичайно, нічим не відрізняється I D E від інших. Ну, тільки вигляд і все. Так. Плагіни. G N U Debugger. Git можна підключити. Python. Запуск програм. Мені це все зараз не потрібне. Де наш компілятор? Не показує. Він теж е, підсвітка синтаксису. Так, не хоче. Ну, то. А, ось. C++, звичайний C++. А, так, є ще був проєкт W X Widgets. На Windows він є, і він працює, але там застарі вже стандарти, мабуть, з тринадцятого року він не підтримується. Він так і називався. Його навіть зараз можете завантажити. Він працює на Windows. wxdevc C++ називається. Ви можете теж його встановити. Там свій компілятор, але на основі G C C. Тобто, по суті, це все один компілятор. Ну, там їх три компілятора, а I D E, вони усі, скажімо так, Всі компілюють на одному. Так, що йому не сподобалось. І ось як виглядає Anjuta. Fancy C. Так, чому C? Я ж створював C++. Ну, я бачу, що код саме C++. Перепишемо. Це нам не потрібно. Він автоматично це вставить. Ви, якщо звикли писати return нуль в main, то продовжуйте це, краще так і робити. Так, тепер нам відкомпілювати, де збірка. Давайте не debug, реліз. Так, виконати. Збірка в нас complete unsuccessful. Чому? Щось йому тут бракує. Libtool. Ну, давайте йому поставимо libtool. Щось йому там не подобається. Вже є встановлений. Десь щось в налаштуваннях йому не подобається. Ось налаштування syntax підсвічує. Ну, тобто ключові слова він підсвічує там. А я не бачу жодних плагіни, плагіни, це мені все не потрібно. Це все не ті налаштування. Щось не подобається самій I D E. Тобто, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що той код, котрий я писав в Qt, він буде працювати в будь-якій навіть операційній системі, навіть на Windows воно скомпілюється, але там треба буде в кінці, щоб у вас Windows не закривався термінал, вам треба буде просто прописати команду, я вже казав, System, і передати туди паузу. І все, у вас просто буде там натисніть Enter, щоб вийти з терміналу. Це ставиться перед самим return в main. І все. Тобто той код, котрий я писав, він у вас буде працювати в будь-якій I D E, в будь-якому компіляторі і в будь-якому будь-якої операційній системі. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока.